Вітаємо вас на каналі Просто Ворота. Сьогодні у нас огляд технічних характеристик автоматики для відкатних воріт популярної італійської Segment S L вісімсот з оригінальною платою керування. Дана модель має двигун на чотириста ват і дійсно підходить на ворота чистим проємом п'ять-п'ять з половиною метрів. Плата керування даної моделі виконана на сучасних компонентах, має чіп, має програмне забезпечення дійсно сучасного виконання, до якого підходять всі модулі зовнішнього керування, тобто джі ес ем модулі, Wi-Fi модулі, навіть є функція дві пари фотоелементів вже в штатному виконанні. Не завжди в наших умовах експлуатації вона використовується, але тим не менш, для більшої безпеки можна під'єднувати дві пари фотоелементів. Дана автоматика, вона має деякі технічні особливості, які не властиві саме китайським моделям. Мотор тут на чотириста ват, і я вірю, що він на чотириста ват, тому що він дійсно має розміри з мого досвіду як мотор на чотириста ват. І основною особливістю, чим відрізняються саме автоматики Segment від інших автоматик, те, що у них редуктор знаходиться в масляній ванні. Тобто вихідна черв'ячна шестерня від мотора і бронзова шестерня всередині редуктора, яка обертає вихідну шестерню, знаходяться в масляній ванні. Зносостійкість даного редуктора дуже висока, тому що в роботі мастило розбризкується по всіх шестернях і дійсно дуже висока зносостійкість до механічних пошкоджень. Дана модель, мало хто розуміє, в пікових навантаженнях може виступати як і високоінтенсивна, але на постійній основі, а у пікових навантаженнях, можливо, зранку або ввечері, або коли до вас просто приїхали гості. І вам треба частіше відкривати ваші ворота на одиницю часу. І дане мастило виступить у даному випадку як теплообмінник, трошки відводячи тепло від мотора, який дійсно гріється, тому що він працює на двісті двадцять вольт змінному струмі. Це властиво саме для таких моторів, але при звичайних умовах експлуатації до сорока разів на день рівномірного відкриття-закриття ваших відкатних воріт, дана автоматика витримає без проблем і дійсно не буде зношуватись. Наступне, що хотілося б розказати, деякі особливі моменти, так це те, що під'єднання зовнішніх якихось модулів або фотоелементів тут організоване на п'ятнадцяти вольтах змінний струм, що важливо. В принципі, дана автоматика дійсно живить будь-які модулі, як правило, всі модулі та фотоелементи, вони мають універсальні блоки живлення від дванадцяти до двадцяти чотирьох вольт, на змінному або на постійному струмі. Це не складе вам деяких незручностей, коли ви щось будете до неї під'єднувати. Але це просто ось така технічна особливість. Я цікавився саме у європейських моделей інших виробників. Дійсно, є такий стандарт на п'ятнадцять вольт. Я не знаю, з чим він пов'язаний, але це така особливість. Враховувати її не обов'язково, просто хотів про це як цікавий факт розказати. Адже це підтверджує дійсно оригінальне європейське походження даної плати керування та даної моделі. Автоматика по відгуках наших клієнтів та спеціалістів з монтажу має дійсно високу надійність. Її обирають через те, що вона відносно нескладно налаштовується, вона має високу надійність, високу вихідну потужність на виході шестерні, тому що тут продумано передаточне число в редукторів в комбінації з потужністю мотора, і на виході ми отримуємо дійсно високий крутний момент. Як правило, в звичайних умовах експлуатації влітку, восени, потенціометр сили завжди стоїть наполовину. Тільки взимку ми рекомендуємо додавати потужність на повну, тому що взимку завжди ворота відчиняються трошки важче. Але, як правило, я ще раз повторюсь, наполовину потужності дана автоматика працює і нормально відкриває звичайні відкатні ворота до п'яти метрів. Підтвердження дійсно високого крутного моменту цього безщіточного мотора є те, що тут встановлений великий пусковий конденсатор. Як правило, маленькі пускові конденсатори ставляться на маленькі мотори, але для того, щоб запустити дійсно безщіточний великий мотор, треба великий конденсатор. Це правило, якого дотримуються всі виробники якісних автоматик для відкатних воріт. І ще по відгуках клієнтів, особливість даної плати полягає в тому, що тут час роботи двигуна записується безпосередньо в пам'ять даного чіпу. Зараз поясню, чому це саме перевага даної моделі. У вас є цикл відкриття та закриття ваших воріт, наприклад, чотири з половиною метри. Кінцевики магнітні, вони реагують на закриття та на відкриття. Ось тут у нас встановлений геркон. У вас ворота зачинились, магнітний кінцевик спрацював, відчинились, магнітний кінцевик спрацював. Наприклад, у вас ворота з хвірткою всередині. Хтось випадково, коли заходив, зачепив кінцевик, і він або зламався, або відпав. Іноді такі випадки бувають. Автоматика в будь-якому випадку зупиниться саме в крайньому положенні, там, де треба, тому що у неї паралельно до того, як працюють кінцевики, записується час роботи двигуна та рахуються оберти двигуна. Центральний процесор даної моделі все це контролює, і це вас убезпечить від деяких неприємних ситуацій. Коли не було світла і вимикали світло часто, дана функція дуже рятувала наших клієнтів від якихось незручностей, тому що коли давали світло, Час роботи двигуна вже в пам'яті, і для користувача нічого не змінюється. Це така хороша функція, дуже стала корисною в наших неприємних умовах експлуатації. Вона дуже стала просто в нагоді. Також хотілося б зазначити, що дана модель, вона просто якісно виконана, і всі елементи, як механічного розблокування, все прикрито, навіть від вологи прикритий лючок механічного розблокування. Ви навіть, от як він відчиняється, можна зрозуміти, що зроблено все класно. Якість лиття корпусу, якість оцих підшипників, я вам по правді скажу, не хочу її розбирати, тому що редуктор мастилі, воно дуже рідке і воно дійсно витіче. І мастило тут залите спеціальне, взимку воно себе нормально відчуває, воно рідке, і тому не буде такого, що мастило загустіє. В принципі, в будь-яку пору року, навіть при мінус двадцять, мінус тридцять, дана автоматика для вас, як для користувача, буде чітко реагувати на команди, і ви, як користувач, ніяких змін не побачите. Вона просто виконує функції, які ви в ній налаштували. Все просто, тому що це просто ворота. Тепер хочу під'єднати дану модель до живлення і в наших лабораторних умовах продемонструвати базові налаштування. Як записати пульт, як налаштувати час роботи двигуна. Ми зімітуємо цикл відкриття та закриття воріт. Це базовий функціонал. Люди часто запитують, як це правильно налаштувати, тому простіше насправді замість інструкції переглянути якесь відео і зрозуміти принцип налаштування даної моделі. Насправді все дуже просто та зрозуміло. І зараз ви в цьому переконаєтесь. Магія монтажу. Під'єднали автоматику до живлення. Перше, що нам треба зробити, це записати пульти. Натискаємо кнопку «Код», загорівся індикатор. Натискаємо кнопку на пульті, якою ви хочете відчиняти ворота, індикатор погас. Частоту він считав, пульт записався. Наступне натискаєте код, записуєте другий пульт, індикатор погас. Індикатор знову можна ще третій пульт дозаписати. І що важливо, режим, коли індикатор блимає, записуєте другу клавішу на режим хвіртки. Індикатор погас, саме на блимаючому режимі записується режим хвіртки. Ваші ворота відчиняться рівно наполовину. Для того, щоб автоматика зрозуміла, коли зупинятись і коли стартувати, треба правильно встановити магнітні кінцевики. Перше, з чого хотілося би почати, після увімкнення живлення до плати Перше натискання на ваш пульт, ворота мають піти на відкриття. Це правило актуальне для будь-якої автоматики. Це єдиний стандарт, як для розпашних, так і для відкатних воріт. За замовчуванням, якщо ми дивимося з двору, ваша автоматика має стояти справа. Якщо вона у вас стоїть зліва ваших воріт, вид з двору, то нам треба замінити ель один та ель два місцями, тобто змінити полярність двигуна вашої автоматики. Перше натискання після перезавантаження плати, ворота мають піти на відкриття. Це для перевірки, що у вас правильна полярність двигуна і фотоелементи будуть коректно працювати, буде коректно працювати кінцевики і будуть коректно працювати час роботи двигуна. Потім встановлюємо магнітні кінцевики. Якщо ми підносимо до нашого геркона і у нас гасне лампочка Close, значить це кінцевик на закриття. Якщо у нас гасне лампочка Open, це кінцевик на відкриття. Таким чином ми вже знаємо, як задати крайні точки автоматики. І наступне, найголовніше, коли ви вже виставили правильно кінцевики, записали пульт, перше, що вам треба зробити, це зачинити ваші ворота, потім вимкнути живлення і увімкнути, і записати час роботи двигуна. Тобто навчити автоматику орієнтуватись в просторі не тільки за допомогою кінцевиків, а за допомогою кількості обертів двигуна та енкодеру. Тож зімітуємо наш процес навчання автоматики. У нас автоматика в закритому положенні, лампочка Close не горить. Ми затискаємо кнопку Time, ось вона знаходиться, на три секунди. Автоматика поїхала. Вона доїде до кінцевика на відкриття. Зараз чекаємо. Доїхала. І поїхала назад. Чекаємо. Реле клацнуло три рази. Тобто це знак того, що автоматика навчилась. До речі, мені подобається саме автоматика Segment через те, що вона завжди дає зворотній зв'язок. Якщо щось пішло не так, реле може клацнути певну кількість разів, або ваша сигнальна лампа, якщо вона вже під'єднана, або ви чуєте просто звук реле. Воно може за допомогою кількості клацання даного реле вам сказати, що або все добре, або щось пішло не так і якісь налаштування ви внесли неправильно. Це дуже круто, тому що автоматика спілкується з вами і каже вам, що ви робите правильно, а що неправильно. В даній ситуації реле спрацювало три рази, значить час роботи двигуна записаний. Тобто, що це означає? У нас будуть правильно виставлені як фази роботи двигуна. Бачите, плавний старт пішов, вона так трошки тихенько попрацювала і потім поїхала швидше. І зараз вона пригальмувала.
Ось так працює час роботи двигуна, і саме для цього він вноситься в плату. І поки мотор працює, до речі, хотів би вам продемонструвати саме плавність роботи автоматики Segment і що нам дає редуктор в масляній ванні. Ми знаходимося, звісно, в лабораторних умовах, не на вулиці, але це нам якраз дає можливість почути, як працює мотор автоматики Segment. Бачите, і без кінцевиків вона зараз зупиниться. Суть в тому, як ви могли почути, що дана автоматика працює дуже тихо, дуже плавно, тому що редуктор в масляній ванні. І дійсно це клацання супроводжується завжди при кожному циклі. Як правило, коли корпус автоматики вже надітий зверху, то цього не чутно, але це саме реле на сигнальну лампу, щоб ви знали, що ваша автоматика почала працювати, для цього використовується сигнальна лампа. Звертайтесь до компанії «Просто ворота», ми завжди підкажемо, який привод для ваших відкатних воріт краще підійде. Хочемо звернути увагу на плавність роботи саме автоматики Segment, як облаштована її плата керування, ми завжди допоможемо налаштувати правильно і підкажемо, які нюанси треба врахувати. Ви думаєте, що ворота та автоматика – це складно? Для нас це просто ворота.